Ну все, прямой ефір. Телекомпанія «Ю-Ю тут».
І, і, що, і, ну, давайте якісь питання.
Ну, за книжку розкажіть, що це за, що це за книжка?
За книжку. Це, по суті, перша енциклопедія Миколай... на Миколаївщині, тому що ніколаївці, як такі е, видання Карнаухом, це словник персоналій. А тут е, написано вона в класичному е, стилі енциклопедій, який тягнеться, ця традиція тягнеться ще із французів, за предмети, явища, особи, події у зв'язках з Миколаївщиною і е, пов'язані з постаттю Тараса Шевченка, його біографією і творчістю.
Давно виникла ініціатива.
Ідея виникла вже близько десяти років назад. Матеріал збирався в архівах, бібліотеках, в тому числі в бібліотеках Києва, і архівах Києва, і в наших бібліотеках, в наших архівах. Вперше систематизовано, вперше проаналізовано отакий матеріал за весь період. Ну, якщо взяти, наприклад, як по архівах, так? Наприклад, переглянута, посторінково переглянута вся періодика часів Російської імперії, перших років радянської влади, періоду окупації і все, що було зв'язано з Шевченком, відповідно, все виписувалося. Або, наприклад, там є стаття сільськогосподарські інституції, організації, в тому числі і Товариство спільного обробітку землі, які носили ім'я Шевченка. Тобто вони потім перейменовувалися, об'єднувалися, перейменовувалися, називалися там, наприклад, котримось із партійних діячів того часу, їх репресовували, вони об'єднували повторно, знімали це ім'я, називали іншим. От в такому...
А де її можна придбати?
І вона вийшла всього триста штук, я розповсюдив, я видавав за своїм коштом. Звертався я, щоб видати до різних людей, в тому числі до голови державної адміністрації, голови обласної ради і
Чекайте, чекайте, до сьогоднішнього, сьогоднішнього голови чи минулого?
минулого. І з офіційним листом, як голова Всеукраїнського товариства просвіти, знаючи, і що буде відзначатися двохсотріччя Тараса Шевченка, звертався і до керівництва просвіти у Києві, звертався до земляства київського, і до голови земляства, звертався до бізнесменів наших миколаївських, знаю, з такою умовою, що ви будете, у вас буде, щоб ви профінансували і заберете собі ту кількість екземплярів, яку будете вважати за потрібно.
І відмова, да?
Я тільки візьму, наприклад, для себе, для редакторів, ну і на одну-дві для подарунку, наприклад, бібліотеки чи Національному музею.
І відмова була.
Я навіть більше скажу, я ж звертався як офіційна особа офіційної юридичної громадської організації, значить, вони згідно закону повинні мені були дати на мій адрес відповідну відповідь.
Хоч якусь, да.
Хоч якусь, навіть відмову. Зрозуміли? І там три крапки. Тому що, тому що навіть, навіть такого не було.
Давайте її. Давайте її полістаємо трохи, да? Трохи таке, таке.
Ну, можу сказати, десять штук є з кольоровим портретом, але я роздав тільки тим редакційній раді, які приймали найголовнішу участь. Ну, вона написана по класичному типу, бачите, такі.
Угу. А давайте оставим вот этих людей для історії, які приймали участь, да?
А можна краще перечислити.
Автори статті.
От Інна Єхимна Береза, Тетяна Всеволодівна Березовська, Леонід Дудюк, Леонід Петрович, Владлена Русова, Людмила Старовойт. Ну і брали, ну це автори статей.
А Тарас Кремінь, я бачу Тарас Кремінь.
Бачите, тут і автори є редактори.
Ну а зараз, а зараз він не хоче придбати якийсь?
Ну, я забрав з видавництва, забрав перших п'ятдесят штук з триста.
Угу, угу.
Видавалося вона власним коштом.
Я розумію, це... Я даже боюсь спросити, скільки це стоїть.
Ну, що, що тут таке? Ну, я розказую сільськогосподарське, так?
Тарас Кремінь, Тарас Кремінь не хоче зараз купити триста, триста екземплярів?
Кремінь? Ну, я до нього ще...
Я не, не...
А вон, бачите, є батько, є батько Крайньов, є от Тарас Дмитрович, та, ну, Крим, Крижанівський, Криворізький обласний театр.
Батько, да. Тарас і Кремінь.
Це кріпаки, от, які були.
Угу.
Ну, що я тут? Тут є, є вельможі царські, які мали стосунок до біографії Шевченка і були на Миколаївщині. Тут я не, не брав, які, тут є і політичні організації, в тому числі і Комуністична партія.
Угу.
Звичайно, написана стаття в українському державницькому руслі, а не слава ка пе ер ес, що так у нас все хорошо було.
Угу.
Є деякі статті, які закінчуються, що проблема потребує подальшого дослідження. Що як поштовх для майбутніх поколінь, щоб шукали, що є статті, які ввели, ввели нове в науковий обіг літературознавства.
Це є.
От, наприклад, ми знайшли, знайдений був у бібліотеці Вернадського у відділі рідкої книги словничок мови Шевченка, який Нестора Малечі, який перевиданий був у видавництві «Шамрай». І тут як і про Малечу, і він жив в Миколаєві, працював, і про сам словничок. Наприклад, Миколаївський жетон просвіти, яких на сьогодні десь їх з Аркасівський ще, періоду Аркаса, яких було випущено не більше ста штук на річницю просвіти.
Угу.
На сьогодні, так як я знаю, що знайшли в приватних колекціях колекціонерів по Україні, збереглося тільки два.
І тут є, і, і я в архівах знайшов, як він створювався, рисунок, ескіз цього олівцевий, цього жетона, список, кому вручалося, і відмови. Скоріше всього, рукою Аркаса написано відмовити, або він говорив і хтось писав. І список тих, хто отримав, в тому числі Феодо...
І, і, про, і про себе пару слов.
в тому числі Феодосій Камінський, наприклад.
То про себе пару слов. Ну, не пару, а про себе можна розказати, що я, я, я вас...
Ну, голова е, Микола... правління Миколаївського обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта», кандидат меднаук, доцент НУК Ігор Марцинковський. Все, що
Дякую. Дякую. Спасибо. Спасибо.
тут, тут я знаю. Ну і хто, хто цікавиться,
Слава Україні!
хто цікавиться, думаю, що